А ще я хочу вас спитати, чого ви чекаєте? Зараз іде реєстрація активним просто ходом на курс фонетика французька. Якщо ви не знаєте, що таке французька фонетика, давайте я вам ще раз розкажу, тому що залишається тільки двадцять чотири години, останні двадцять чотири години, щоб ви могли придбати е, собі навчання десять тижнів в групі за мінімальним тарифом, тарифом вебінару. Вже через двадцять чотири години вартість просто стане вище. Не чекайте. Дві проблеми, які вирішує курс фонетики. А перша – це коли ви не чуєте французів за рахунок того, що ви не розпізнаєте звуки, у вас така, знаєте, каша, знаєте, туман, міраж в голові, особливо коли вони говорять швидко. А друга проблема – це коли ви а, говорите, але вам а, а, соромно за свою вимову, або ви говорите, але не так швидко і не так чітко, як би вам хотілося. Ось за цим посиланням, будь ласочка, реєструйтесь, я вас чекаю вже все там.